Розділ 14. Навчання виявилося для Кейт новою хвилюючою пригодою. Коли її послали до Челтенхема, життя в Англії стало нудною необхідністю, неминучим злом. Тут усе було інакше. На кожній лекції Кейт дізнавалася щось корисне. Все це обов'язково стане у нагоді, коли вона керуватиме компанією. У школі викладали бухгалтерію, менеджмент, основи управління та міжнародної торгівлі. Раз на тиждень дзвонив Девід і справлявся, чи все гаразд. «Добре», – незмінно відповідала Кейт, – «мені тут дуже подобається, все так чудово». Колись вона і Девід будуть працювати разом, пліч-опліч, допізна, тільки вдвох і більше нікого. І одного разу вночі Девід підійде до неї і скаже: «Кейт, люба, я був сліпим і нічого не розумів. Ти вийдеш за мене заміж?» І за мить вона опиниться в його обіймах. Але поки ще доведеться чекати, їй ще так багато треба навчитися. І Кейт рішуче вмостилася за письмовий стіл. Заняття тривали 2 роки, і Кейт повернулася додому до свого 20-річчя. На станції дівчину зустрічав Девід. Кейт кинулася до нього, рвучко обняла і прошепотіла. «О, Девіде, я так рада, що знову тебе бачу». Девід, відсторонившись, зніяковіло пробурмотів. «Ласкаво просимо, Кейт». Він ніколи ще не поводився так стримано, і Кейт стривожилася. «Щось сталося, Девіде?» «Ні-ні, просто дівчатам непристойно так поводитися на людях». Кейт на мить зустрілася очима з Девідом. Зрозуміло. Добре. Обіцяю більше не ставити тебе в незручне становище. Дорогою додому Девід тишком-нишком розглядав Кейт. Яке зворушливе, прекрасне, зовсім ще по-дитячому невинне обличчя. Вранці в понеділок Кейт вперше увійшла до свого нового кабінету в адміністративній будівлі Крюгер Бренд Лімітед і ніби раптово опинилася в іншому світі, незнайомому, незвичайному, зі своїми звичаями, традиціями та мовою, величезною кількістю відділень, філій. У володінні Крюгер Бренд Лімітед знаходилися сталоливарні заводи, скотарські ранчо, залізниця, пароплавна компанія і, нарешті, основа багатства сім'ї – алмази та золото, платина та магній, які дорогоцінним потоком лилися у сейфи гігантського концерну. Влада, сила. Усвідомити це було важко, майже неможливо.
Кейт сиділа в офісі Девіда, уважно слухаючи, як той ухвалює рішення, від яких залежали долі багатьох людей у всьому світі. Директори філії радили, як краще впоратися з проблемами, але Девід далеко не завжди погоджувався з ними і вмів наполягти на своєму. «Чому ти так робиш? Хіба вони гірше розуміються у справах?» – здивувалася Кейт. «Звичайно, ні. Річ зовсім не в цьому», – пояснив Девід. «Кожен керуючий вважає своє підприємство найголовнішим, і вони мають рацію, але хтось повинен мати загальне уявлення про справи та знати, що саме принесе компанії найбільший прибуток. А тепер ходімо обідати. Я хочу познайомити тебе з однією людиною». У великій окремій їдальні поряд з кабінетом Кейт уже чекав молодий чоловік, дуже худий, з вузьким обличчям і допитливими карими очима. «Це Бред Роджерс», – сказав Девід. «Бред, познайомся, наш новий бос, Кейт Макгрегор». Бред простяг руку. «Радий познайомитись, міс Макгрегор». «Бред – наша секретна зброя», – посміхнувся Девід. «Знає про Крюгер Бренд Лімітед стільки ж, скільки і я. Якщо мені колись доведеться піти, не турбуйся, Бред мене замінить». Якщо мені колись доведеться піти. При одній думці про це Кейт охопила паніка. Звісно, Девід ніколи не залишить компанію. Протягом усього обіду Кейт ні про що, ні про кого не могла думати і спитай її, що вона їла, не змогла б відповісти. Потім вони ще довго не розходилися. «У нас скоро почнуться неприємності», – попередив Девід. «Уряд запровадив подушний податок». «Що це означає?» – запитала Кейт. «Тепер негри, кольорові та індіанці повинні платити по 2 фунти за кожного члена сім'ї, а це більше за середньомісячну платню». Кейт подумала про Бенду. Неприємне передчуття охопило дівчину, але чоловіки заговорили про інше, і вона постаралася викинути тривожні думки з голови. Незважаючи на постійне занепокоєння, Кейт отримувала ні з чим не зрівнянне задоволення від роботи. Кожне ухвалене рішення означало отримання чи втрату величезних сум, адже великий бізнес – це дуель розумів, азарт і мужність, вміння перемагати та вгадувати, коли слід відступити, а коли кинутися у бій. Бізнес – це гра, пояснював Девід, ставки в якій справді фантастичні, а суперники – найрозумніші і наймогутніші люди у світі. Якщо хочеш виграти, доведеться вчитися, як бути господарем становища, а для цього потрібно досконало вивчити правила гри.
Саме це Кейт і мала намір зробити – вчитися. Вона жила у великому будинку одна, якщо не брати до уваги слуг. Девід, як було здавна заведено, приходив вечеряти по п'ятницях, але коли Кейт запрошувала його в інші дні, неодмінно знаходив привід, щоб відмовитися. На роботі вони майже постійно були разом, але навіть вдень Девіду, здавалося, вдалося звести між собою і дівчиною невидимий бар'єр – стіну, яку Кейт ніяк не вдавалося зруйнувати. У день, коли Кейт виповнилося 21 рік, усі акції компанії Kruger Brand Limited перейшли у її законне володіння. Тепер вона, згідно із законом, стала головою компанії. «Давай сьогодні повечеряємо разом, відсвяткуємо велику подію», – запропонувала Кейт Девіду. «Вибач, Кейт, занадто багато роботи, і так нічого не встигаю». Кейт вечеряла на самоті, не перестаючи терзати себе питанням: чому? Хто винен, вона чи Девід? Але він має бути глухим, німим і сліпим, щоб не знати про її почуття. Отже, доведеться щось вдіяти. Компанія вела переговори щодо купівлі пароплавної компанії у Сполучених Штатах. Чому б тобі та Бреду не вирушити до Америки для остаточного завершення угоди, запропонував Девід. Це буде тобі непоганою школою. Кейт хотіла б поїхати з Девідом, але гордість заважала їй принизитися до прохань. Обійдеться і без нього. А крім того, Кейт ніколи не була в Америці, і їй не терпілося якнайшвидше опинитися в цій країні. Як і передбачалося, компанію вдалося купити без особливих труднощів, і Девід порадив дівчині оглянути філії Kruger Brand Limited у Детройті, Чикаго, Пітсбурзі та Нью-Йорку. Кейт була вражена розмахом та енергією американців. Найнезабутнішим моментом став візит до Дарка Харбора в штаті Мен, де Кейт провела вечір у будинку художника Чарльза Дена Джипсона, збудованому на чарівному острівці Айлсборо в Пенобскот-Бей. За столом було 12 чоловік, і всі, окрім Кейт, жили на острові. У цього містечка цікава історія, розповідав Кейт Джіпсон. Багато років тому мешканців щовечора доставляли сюди з Бостона на прогулянкових катерах. Біля причалу на них чекали кабріолети і розвозили додому. «Скільки людей живе тут?» – запитала Кейт. «Близько 50 сімей. Чи ви бачили маяк, коли переправлялися на поромі?» «Так».
Там живе доглядач із собакою. Щоразу, коли повз нього пропливає судно, собака вибігає і дзвонить у дзвін. Ви жартуєте, розсміялася Кейт. Ні, мем. Найсмішніше те, що собака глухий, як пень, і притискається вухом до дзвона, щоб відчути вібрацію. Наскільки я зрозуміла, життя тут досить цікаве. Мабуть, вам варто залишитись до ранку і ближче познайомитися з нашим островом. Чому б і ні, відповіла Кейт під впливом якогось несподіваного пориву. Вона провела ніч у єдиному крихітному готелі острова Айлсборо Інн. Вранці найняла екіпаж, а один із мешканців взявся показати їй околиці. Проїхавши через центр Дарк-Харбора, що складається з універсального магазину, лавки залізних товарів та маленького ресторану, вони опинилися в прекрасній, порослій густими деревами місцевості. Кейт зауважила, що в жодній із вибагливо кучерявих доріжок не було назви, а на поштових скриньках не написані імена власників, і запитала провідника, як тутешні жителі розуміються на всій цій плутанині? Жодної плутанини. Тут кожна людина знає будь-яку стежку і де хто живе. Кейт, скоса глянувши на нього, кивнула. Зрозуміло. На дальньому кінці острова розташовувався цвинтар. Попросивши кучера зупинитися, Кейт зіскочила на землю, повільно пішла між могилами, роздивляючись надгробки. Джоб Пендлтон помер 25 січня 1794 року у віці 47 років. Під цим каменем я спочиваю вічним солодким сном. Ісус Христос благословив моє ложе. Джейн, дружина Томаса Пендлтона, померла 25 лютого 1802 року у віці 47 років. Тут незримо лунали духи інших століть, давно минулої ери. Капітан Вільям Хетч потонув у протоці Лонг-Айленд у жовтні 1866 року у віці 30 років. З честю виніс безліч штормів і переплив простори Житейського моря. Кейт довго блукала кладовищем, насолоджуючись тишею і спокоєм. Нарешті вона повернулася, і кучер торкнувся коней. «А взимку тут холодно?» – запитала вона. «Дуже. Затока промерзає мало не наскрізь, і тоді з материка можна дістатися санями. Щоправда, тепер у нас пором».
Нарешті вони дісталися до двоповерхового будинку, що стоїть майже біля самої води, з білосніжним дахом, оточеного чагарниками дельфініуму, маку і шипшини. Віконники на вікнах були пофарбовані в зелений колір. Біля входу стояли різьблені лавки і великі керамічні вази з геранню. Все разом було схоже на картинку з книги чарівних казок. Чий це будинок? Сім'ї Дрібенів. Стара місіс Дрібен померла кілька місяців тому. Хтось тут живе? Ніби ніхто. Не знаєте, будинок продається? Провідник підозріло оглянув Кейт. Навіть якщо й продається, швидше за все його купить хтось із місцевих. Саме цього і не варто було говорити Кейт. Вже за годину вона розмовляла з агентом із продажу нерухомості. Хочу дізнатися про будинок Дрібенів. Чи можна його купити? Агент задумливо підтиснув губи. Та і ні. Що це означає? Звичайно, будинок продається, але кілька людей вже виявили бажання його купити. І без сумніву, всі вони давно тут живуть, подумала Кейт, але вголос спитала тільки. Вони вже пропонували заплатити? Поки що ні, але тоді я хочу придбати його. Але це дорогий будинок, поблажливо пояснив агент. Назвіть ціну. 50 тисяч доларів. Поїдемо, поглянемо на нього поближче. Усередині будинок виявився ще красивішим, ніж уявлялася Кейт. Одна зі стін великого просторого холу була скляна і виходила на море. По один бік розташовувалась велика зала, по інший – вітальня з потемнілими від часу панелями грушевого дерева та гігантським каміном. Там були і бібліотека, і величезна кухня із залізною плитою та великим сосновим столом, а поряд буфетна та білизняна. Крім того, внизу було 6 кімнат для прислуги та ванна, а на горі хазяйська спальня та 6 кімнат поменше. Кейт не очікувала, що будинок виявиться таким просторим. Але коли у нас із Девідом будуть діти, вирішила вона, місця всім вистачить. Кордони ділянки доходили до самої води, де було збудовано невеликий причал. Кейт кивнула адвокатові. Я купую будинок. Вона вирішила назвати нове володіння Сідар-Хіл, кедровий пагорб. Кейт не могла дочекатися моменту, коли опиниться в Кліпдрифті і розповість про все Девіду, адже будинок Дарка Харбор був знайомий символом того, що вони нарешті одружаться. Кейт була впевнена, що Девіду будинок теж сподобається.
Спекотним літнім днем Кейт і Бред дісталися Кліпдрифту, і дівчина відразу поспішила до кабінету Девіда. Він сидів за столом, занурений у роботу, і, побачивши його, серце Кейт шалено заколотилося. Досі вона й не уявляла, як сумує за Девідом. Девід підняв голову і схопився. «Кейт, як добре, що ти приїхала!» І не встигла вона слова сказати, оголосив. «Зараз ти перша дізнаєшся приголомшливу новину. Я одружуюся».